Як скасувати судовий наказ за комунальні послуги? Якщо ви отримали судовий наказ, але не погоджуєтеся з ним, оскільки там дана сума є завищеною або взагалі неправомірною, то ви можете оскаржити даний судовий наказ в судовому порядку. Так, протягом п'ятнадцяти днів з дати отримання судового наказу ви можете звернутися до того ж самого суду, який його видав, стосовно скасування даного судового наказу. Проте в більшості випадків боржників дізнаються про дану заборгованість з повідомлення дії та постанови про блокування рахунків. Тому для вирішення даного питання та мінімізації ризиків необхідно оскаржувати судовий наказ та подавати клопотання про зупинення виконавчих дій. Отже, коли ви дізналися про наявність судового наказу, то відповідно до статті сто сімдесятої Цивільного процесуального кодексу України необхідно подавати заяву до суду стосовно оскарження даного судового наказу. В заяві про скасування судового наказу необхідно обґрунтувати безпідставність наявної заборгованості. До заяви додаються оригінал сплати судового збору, копія судового наказу та інші документи, які необхідні для розгляду справи. У випадку задоволення заяви буде ухвалено рішення про скасування судового наказу. Таким чином, якщо дана заборгованість на вас нарахована неправомірно і ви вважаєте, що вона є незаконною, то ви завжди можете оскаржити даний судовий наказ. З даного питання ви можете записатися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда», де вам нададуть всі необхідні відповіді на ваші запитання.